Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні вівторок, друзі. І що? У нас на дворі такий голольод, такий голольод, що вийти просто неможливо, розумієте? Настільки, ну просто стекло. Я ледве зайшла до хліва, всіх нагодувала, витягнула сіна і ледве залізла до хати. Ледво. Коротше, страшне. А ми сьогодні що? Мали йти до міста. Мали йти до міста, ну, верніше, не стільки до міста, скільки нам треба було до докторів йти. До одного зубного маємо, чоловікові все треба було йти. І до того лікуючого, що його веде зараз. Коротше, друзі, що? Подзвонив той лікуючий, казав, навіть не йдіть, бо щось станеться, ну, я не хочу відповідати, це нереально, а до зубного треба, бо записані, але ж на 7 годину вечора. Не знаю, як ми будемо йти, ну там, ну страшне, ну страшне. Хліба нема кусочка в хаті. Одного <laughs> кусочка взагалі. А ми кажемо, ну та підемо та й собі купимо, як це. Ще вчора собі так думали, знаєте. Ага, сьогодні вже нікуди не вийдеш. То я вару такі страви, щоб не треба було давати хліба. Я вару розсіл вару з курки домашньої, ті, що вчора ми різали. І що? І сирну полоску зробила. Буду пекти, але поставила зараз підкисати. Поки я підкисаю, сьогодні роблю день красоти. Раз на тиждень у мене день красоти. Коротше, роблю ногті, брови, все роблю. І все, будемо сидіти, нікуди не вийдемо, аж поки, ну, поки в зубний не підемо. Та й мала таких багато справ. Мені треба було на Нову пошту прийти, бо прийшов цей мій мікрофон, знаєте, що чіпати. На цей прийшов вже. Ну, та нічого, постоїть, почекає, то що? Ну, що я зроблю? Легше всього, знаєте, цей. Бо казав той доктор, що, ну, сьогодні подзвонив, сказав, щоб не йти. Каже, що сьогодні з базару вже двох людей привезли в травмпункт. Я кажу, це називається така погода день травматолога. Бо Тільки падають люди і тільки собі шкоду роблять, але мусять люди, хто на роботу їде. Не можуть так, наприклад, як ми вибрати, не підемо. Не підемо, підемо завтра, ні? Не можна, мусять йти на роботу, мусять, мають таких справ, коротше. А є такі люди, що і, ви знаєте, а якось буде. Ліпше себе поберегти і якось буде не робити, бо плачевно може закінчитися. Добре, друзі, я буду наробила марафет, марафет. Люблю день цього. День красоти люблю дуже, друзі. <laughs> Це мій день. Добре, я приступаю. Так, друзі, у нас 4-та година дня вже. На дворі як було слизько, так і є. Мого Дениска ще немає зі школи. Ми вже все. Скажіть, чи у вас теж таке є, друзі? Як когось нема довго, а ти знаєш, що має вже скорше прийти, починаєш собі накручувати всяке в голові. І нічого мудрого не приходить, розумієте? А, в нас нема Київстару. Хто на Київстарі, то знає. Нема зв'язку Київстар. Щось там, не знаю, якийсь там збій на цьому, в мережі самій. І вже таке дурне думаю, вже думаю, десь послизнувся, вже щось собі зробив, і вже не може додзвонити. Ну, таке дурне, знаєте, я не знаю, чи то всі такі мами. І я вже не можу спокійно сидіти. Я вже 10 разів я вже була під... Заглядала, заглядала під дверима. Але зараз, знаєте що, зараз я збираюся, я йду під ворота. Я йду подивлюся, ну, бо я не маю спокою, я йду гляну. Але вже не так слизько, якось вже трошки пустило, певно, цей. Але дощ падає, таке неприємно взагалі. Де моя дитина? О, де моя дитина? Зараз гляну. Все, друзі, певно, є. Он автобус приїхав, дітей розвозив зі школи. Він, певно, чекав на той автобус. Але щось не бачу такого великого хлопця, якісь самі діти маленькі. Коротше, чекаю, поки ті діти дійдуть сюди. Ура! Йде моя дитина, йде замучена, друзі. Дивіться, яка година. Ну це взагалі. Видно, 4-та година. Ну от що так довго тих дітей тримати? Та не будуть всі вундеркіндри. Артур дві пари має на цьому. <laughs> Дві пари вже давним-давно сидить в гуртожитку. Ой, знаєш, треба привітатися. Ти знаєш, як ми вже спереживалися з татом? 4-та година, тебе нема. Дивися, як слизько. Зв'язку Київстару нема.
Бо 7 уроків.
7 уроків, ну. А ти знаєш, що Київстар нема зв'язку?
Доїхав автобус.
Та бачила, я вже виходила. Я вже була під цим, бо я вже почала переживати. А знаєш, що нема Київстару?
Знаю, там
Якась помилка.
Хакер? Ну ти дивись з ними хакерами, ну. А ми вже, знаєш, вже нафантазувала, все, ти вже йшов, вже послизнувся, впав, а вже це, а ти не можеш додзвонитися, ай-яй-яй, вже таке, знаєш, в голові дурне.
Не переживайте.
А, не переживай, сину. Моя мама колись теж казала, не переживайте. А я думала, чого переживати, чого переживати? А тепер сама переживаю. А ти переживаєш, тату?
А як же?
Він на ліжку переживає, але теж переживає, друзі. Теж переживає, каже, ти скільки раз була, ти скільки раз ходила? Вже є 7 років, чуєш, було.
О.
Ну от скажи, чого тих дітей тримати так довго? Артур вон дві пари і вже сидить в гуртожитку вже давно. <laughs> Каже, котлета їм. А то я бідака сидить відколи вже їсти хоче. Ходи, синочку, їсти. А ми з татом навіть хліба не купили, ми навіть не були вийти. Треба було, може. А що, як ми подзвонили, щоб ти купив? Потім підемо купимо. Ну, я напекла сирної полоски. Такої. Бачиш? Такої.
Так.
Сирна полоска. Багато сиру. І розсіл сьогодні, тісто з розсолом. Ой, добре, що є. Нарешті то. Моя дитина вдома їсть. Каже, теж, поки йшов до школи, то раз впав, так, Денис? А бачу, поки теж йшов, дві людини впало. Але каже, можна по-різному впасти. Можна впасти, встати і піти, а можна впасти <laughs> і вже не встанеш. Треба викликати швидку. Ні? Угу. Так, друзі, моя душа заспокоїлася, і я можу щось зробити. Маю багато одягу, такого, що висох, треба його поскладати. І що, ми будемо помаленьку збиратися йти до зубного. Йдемо довго йшли, треба скоро виходити, щоб зайти по тому слизькому. А ще переживаю, знаєте, за тата, щоб він, ну, не впав, щоб. Коротше, друзі, так якось так. Але мусиш йти, бо в нас в зубний не так легко попасти. Ну, можна піти там, де ходять, але ми йдемо до такого доктора, що всі хочуть до нього йти, він такий хороший доктор. І до нього велика черга, коротше, то ми записуємося все на 2 тижні, на місяць, залежно як цей. І стараємося попасти. Але він такий, знаєте, такий хороший дядько. Він такий, що якщо в тебе щось станеться і він навіть не має тебе де запхати, він все одно подзвониш до нього, він скаже: прийдіть, я між пацієнтами вас запхаю, і, ну, якщо маєш біль, знаєте, то він зі своїх, то він старається по-любому вибачиться перед тим, що ну, з хвилинку як візьму, та хвилинку не буде, знаєте, <laughs> там буде що найменше 15-20 хвилин, але все одно він сам вибачиться перед тими, що чекають, і візьме людину, щоб людина не терпіла болю. Ну, коротше, такий чисто Такий, ну, хороший лікар. Коротше, друзі. І що? І ми сьогодні записані. Сьогодні і за 2 дні знов записані. Він на все пише на вечором, бо йому треба повністю кушетку татові цю розкладати, ну, там, де сідають люди. І так належачи, тато лягає, і він йому так лікує, бо йому не можна сідати. Ну, коротше. І вже мусить нас в кінці дня взяти, щоб ту кушетку треба підносити, розкладати, ну таке. А він такий лікуючий доктор, що він тільки на сидячи. Бо я вже бачу багато, що так лікують і на лежачи. А він, знаєте, ще такої старої закалки, що він тільки на сидячи. Але мусить зробити виняток, бо не сяде. Коротше, що, я йду складати. І я так, знаєте, що собі думаю? Нема Київстару і будуть виключати ще мережі такі. Теж кажуть, що ще якісь там мережі, ну хто там на Лайфі, на МТС, ще там на якихось мережах. Будуть ще їх виключати. Не знаєш, що це буде катастрофа. Сьогодні дзвоню до свого Артура, не дзвоню, пишу на Viber. Кажу: "Синочку, ти нікуди не йди". Він каже: "Що таке?" Я кажу: "Бо дуже слизько, можна впасти, щось собі зробити, а ти не подзвониш, нічого не скажеш мені". Бачите, ну я не знаю, вже діти виросли, вже ніби, ну, вони вже самі беруть ті відповідальність за своє життя, але то є мама. Мама завжди буде переживати, завжди буде думати: "Боже, тільки щоб було все добре, тільки щоб, незалежно скільки тій дитині років". Так що якось так. Моя бабця колись мала 90 років, а тато мав 60, і вона все казала, що її синочок, її синочка не можна було щось в її присутності сказати на нього, чи що, вона обіжалася, то її синочок, він як захворів, вона все брала кульочок, якісь цукерочки, печенька, йшла до нього, бо то є мама, розумієте, нема різниці, скільки тобі і скільки твоїй дитині. Це є той материнський інстинкт, який неможливо, мені здається, перерізати ніяк. Ой, коротше, якось так. Так все вибалакалася, так все вибалакала. А, і думаю за той Київстар, чекайте. <laughs> Так, думаю за той Київстар, що як не буде, це багато людей є, які дивляться через мобільні дані, правда? Через мобільні дані. І бо ми, наприклад, зараз на Wi-Fi. З дому ми на Wi-Fi, то нам, ну як, хоча в чоловіка телефон не тягнув на Wi-Fi. Мене тягнув і на цьому телефоні, і на тому старому моєму, а йому щось не тягнув. Взагалі, каже, навіть Wi-Fi не лапає, бо нема мобільних даних. Так що я думаю, що мене багато хто навіть не подивиться через те, що люди також не тільки всі на Wi-Fi, ні, є багато і на мобільних. Ну, коротше, друзі, я вже як буде, ну то що зробити? Усе, я манікюр зробила такий.
Іду. А, і ще бровки покрасила. Все, друзі, все се похвалила, все се похвалила. Мій чоловік не раз каже: ти це, там збираєшся чи що, та хто там тебе буде бачив, та хто там. Кажу, та, мене тисячі людей дивляться, що ти знаєш, то вийдеш з міста, тебе скільки там 10 побачить. А це ж тисячі дивляться людей, мусиш бути гарною. <laughs> Ой, добре, друзі, йду я складати. Я вже, знаєте, задоволена, бо вже є дитина, та вже така рада. Йду.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
Так, друзі, усе. Я вже сіла за комп'ютер, зараз буду монтувати. Що, у нас десь 5-та година доходить. Кажу нашого тата, але ще не темно, бачите. Але кажу нашого тата, збираємося помаленьку, виходимо. А ми на 7 годину маємо йти. Він каже, ну ні, 2 години то вже трохи забагато. Одна година може нам вистачить помаленьку затьопати. Трохи є куди, але там йшли, як ті ведмедики. Та нічого. Помаленьку зайдемо. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, хто дивився. Знаю, що багато не подивиться за рахунок того, що нема Київстару. Нічого, нічого страшного. Я є, нікуди не пропадаю. Київстар обов'язково відновить свою діяльність, бо то величезна мережа, яка не може просто так зникнути і все. Так що обов'язково, обов'язково вона відновиться. Тільки треба час. Мусимо все, друзі, перейти, перебути, бо добре знаєте, що в нас робиться в країні. Ми сильні, ми все перейдемо, все перебудемо. Добре, а вам всім здоров'ячка, добра, благополуччя, спокійної, гарної ночі. Всього най-найкращого. Все, друзі, на сьогодні па-па.